Доброго дня, дітки! Сьогодні зранку я отримала відеоповідомлення від дівчинки Оленки. Їй потрібна наша порада. Переглянемо повідомлення разом. Доброго ранку, діти! Мені треба піти до магазину і придбати нові зимові речі. Але я не знаю, до якої крамниці мені йти. Підскажіть, будь ласка, де я зможу придбати шапочку, куртку та чобітки? Дякую. Допоможемо Оленці. Уважно розглянемо вітрини магазинів і з'ясуємо, де можна придбати необхідні речі. На вітрині магазину ми бачимо диван, крісло, банкетку та письмовий стіл. Магазин, у якому продають меблі, називається меблевий магазин. Ні, цей магазин Оленці не підходить. Ми бачимо мікрохвильову піч, блендер, фен, настільну лампу. Це магазин чого? Магазин електроприладів або побутової техніки. Він Оленці також не підходить. Ми бачимо багато різних шапочок. Це магазин головних уборів. У цьому магазині Оленка зможе придбати шапочку. На вітрині цього магазину ми бачимо светр, куртку, спідницю, штани. Це магазин чого? Магазин одягу. Тут Оленка може придбати теплу зимову куртку. На вітрині цього магазину ми бачимо капці, кросівки, чобітки. Який це магазин? Взуттєвий магазин. Тут Оленка зможе вибрати собі чобітки. Отже, розглянувши вітрини магазинів, ми з вами з'ясували, що шапочки продаються в магазині головних уборів. Куртку можна придбати в магазині одягу. А чобітки продаються у взуттєвому магазині.
А що ще ми знаємо про одяг та взуття? Пограємо в гру. Я буду починати речення, а ви закінчуйте. Прокинувшись вранці, треба одяг вдягнути. Якщо на одязі є гудзики, їх треба застібнути. Якщо є пояс або шнурочки, їх потрібно зав'язати. Готуючись до сну, одяг слід зняти, скласти, повісити. Якщо одяг порвався, його потрібно зашити. Якщо відірвався гудзик, його варто пришити. Одяг буває різним, відповідно до його призначення. Наприклад, верхній одяг. Його одягають поверх плаття чи костюма. Спідня білизна. Домашній одяг. Це одяг, який ми носимо вдома. Святковий одяг. Це може бути ошатне плаття або костюм, який доречно одягти на свято. Спортивний одяг. Одяг, у якому ми займаємося спортом та фізкультурою. А зараз я пропоную пограти в гру та знайти зайву річ.
Сьогодні на занятті ми будемо розмальовувати светр. Підготуємо пальчики до роботи. Повторюйте за мною. Позмагатись хочуть пальці, хто скоріш перебіжить. Вказівний середній, вказівний середній, а великий ще лежить. Обладнання. Фарби акварель, пензлик номер 5, вода для миття пензлика та шаблон светра. Верхню частину светра тонуємо, тобто зафарбовуємо у рожевий колір. А нижню частину светра тонуємо фарбою блакитного кольору. Після того, як фарба трішки висохне, прикрасимо наш малюнок. На нижній частині светра рожевою фарбою малюємо короткі відрізки ламаної лінії. Малюємо кінчиком пензлика, для того, щоб лінії були тоненькі. Верхню частину светра прикрасимо кільцями синього кольору. На комірці намалюємо прямі лінії. Щоб лінії були широкі, притискаємо пензлик до паперу. Ой, який гарний светр ми намалювали.
Ось і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні ми розмовляли про головні убори, одяг та взуття. Ці речі захищають нас від сонця, дощу та снігу. Дітки, запам'ятайте, взимку, щоб не замерзнути, потрібно тепло одягатися, закутуватися шарфом, одягати теплі рукавички, носити тепле взуття та рухатися під час прогулянки. До побачення, малята! До нових зустрічей!